Василь Ломаченко у конкурентному бою подужав американця Джемейна Ортіса одностайним рішенням суддів. Таким чином, Лома може застовбичити за собою право змагатися проти абсолюта легкої ваги Девіна Хейні. А як на цей бій відреагували зірки світового та українського боксу? Усе розказуємо на каналі ТАЙК МАЙСОН. Ставте лайк і погнали! Одним із перших відреагував якраз таки абсолют цього дивізіону Девін Хейні, який був присутній у залі цього вечора. О, 117-111 – це обурливо! А також Девін піднявся в ринг після бою, де заявив про готовність до перемовин на бій з Василем. Лома готовий? Це те, що я хочу чути. Я прийняв ризики, двічі бився в Австралії. Все, що Камбосос для мене підготував, я підписав. Тож подивимося, коли ми почнемо перемовини. Коротко дав свою оцінку один із найкращих боксерів сучасності Теренс Кроуфорд. 117-111 – це божевілля. Перший був досить близький до нічиєї. Легка вага ж розшумілася у Твіттері після цього бою. Один із топових молодиків Шакур Стівенсон ставить форму Василя під сумнів. Навіть якщо Ломаченко перемагає, Девін його розгромить. Він вже не той боксер, яким був колись. Занадто повільний і виглядає занадто старим. Не в захваті від Василя і інший топ-проспект Райан Гарсія. Схоже, що Ломаченко просто замалий для легкого дивізіону. Після бою шанси Ломаченка у бою з Хейні оцінив Хорхе Лінарес, якого Василь уже проходив. Я поважаю їх обох, ми дуже хороші друзі як з Ломаченком, так і з Хейні. Але якщо цей бій відбудеться, то я даю 60-40 на користь саме Хейні. Як на мене, прямо зараз найкращий час для Девіна. Він швидкий, має силу, він дуже добре пересувається в ринзі. Просто подивіться його останній бій з Камбососом. Це чудовий поєдинок. Звичайно, Ломаченко – це Ломаченко, але це інша вагова категорія, інше тіло. Також цей вечір відвідав кривдник Ломи Теофімо Лопес, і от що він зараз думає про аккерманця. Чесно кажучи, ми знаємо, що Ломаченко може пізно розпочинати і таке інше. Він точно показав сьогодні багато іржавості у ринзі. Я вражений Ортісом. Він зробив усе, що йому потрібно було до кінця. У пізніх раундах Лома почав надолужувати, упіймав свій ритм і переміг. Катмен Олександра Усика та Василя Ломаченка Рас Анбер, що й працював у куті, не вважає Ломаченка заіржавілим. Я не знаю, чи можна називати це заіржавілістю в ринзі. Я маю на увазі, хлопець з іржею не може бути таким точним в ударах, надавати таку агресію, піднімати темп і доносити удари. Я не назвав би це іржавістю в ринзі. Що я бачу? Ці хлопці набагато більші за Ломаченка, Коммі, Теофімо Лопес, цей хлопець. Вони всі більші порівняно з ним. Вони істотно більші за нього. Тут більше зводиться до того, що Ломаченку треба зробити, щоб бути конкурентним. Я думаю, якби він залишився у меншій ваговій категорії, люди не проходили б дивитися його бої, бо він був би дуже домінуючим. Тому, щоб зробити це цікавішим, тобі потрібно піднятися вище у категорії. І подивіться зараз на розміри хлопців, із якими йому доводиться битися. Сам Василь Ломаченко вже після бою запостив в інстаграм фото та підписав його. Слава Богу за все. От души всем, кто переживает и следит. Всем мир. У коменти до Ломи прийшли кілька відомих людей і також відзначилися, зокрема російський боксер Сергій Ковальов.
С победой, Василій! Удачі! А також смайликами підтримав Хайтека попередній противник Річард Коммі. Реакції Олександра Усика на цей бій ми не знайшли. Проте хто, як не Сашко, допоможе куму після поєдинку. На битві був присутній і директор команди Санича Сергій Лапін, який привітав Василя. Вітання команді Ломи. Екс-чемпіонка світу Аліна Шатернікова підтримувала Василя прямо з зали, після чого написала в інстаграмі: "Неймовірні емоції, незабутня атмосфера, потужна підтримка України та українського феноменального боксера Василя Ломаченка від усіх спортивних вболівальників у Медісон Сквер Гарден". А якою була ваша реакція на цей бій? Як вам Василь у цьому поєдинку? Напишіть свою думку в коментарях.